Хлопчика оперували до опівночі, кулю вдалося дістати, розповідає медична директорка Наталя Волчкова. Нині дитина у край важкому стані.
Дитина поступила в край важкому стані і зразу ж на першому поверсі були проведені всі діагностичні процедури, тобто зроблений рентген, зроблено ка те головного мозку, мозку і е, одразу консиліум з залученням всіх спеціалістів, де було вирішено робити за життєвими показами певні операційні дії. В нього пошкоджений головний мозок, і тому дитина знаходиться зараз в комі, на апараті штучної вентиляції легень, і тиск підтримується медикаментозними препаратами.
Біля нього перебуває його бабуся. Від спілкування з журналістами вона відмовилася. Місце тиру опломбоване, розповідає директорка Черкаської гімназії номер дев'ять Ірина Топчій. Тир розміщений у підвалі освітнього закладу.
Слідством опечатаний тир, ми туди зараз потрапити не можемо. Приміщення, документи там якісь виймались. Вчора тут дуже довго тривали слідчі дії.
За словами директорки, його для своїх занять орендує дитяча спортивна школа номер два з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
У нас є з ними договір про співпрацю, яким Черкаська міська рада дозволяє школі надавати приміщення для занять спортивних секцій тиру. Зараз, попри те, що пандемія і що ми знаходимося на дистанційному навчанні, і позашкілля теж на дистанційному навчанні, але спортивні секції займаються.
За словами речниці управління Нацполіції області Зої Вовк, тренер перебуває на допиті у слідчих.
Чоловік, а саме тренер, затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Тренер хлопчика розповів слідчим про вчорашні події.
Начав спокійно стрільнути, там три-чотири постріли, ходив до мішені, там це саме, оглядав її, потім приходив, продовжував там і холостую, все. Ну, я рядом був, потім він попросився до лавочки, де я відпочину. Не замітив, що він сидів на скамейці, да, не замітив, дивлюсь, що щось лежить. Ну, під, підбіжав і побачив лежачого, і саме, що мене удивило, думаю, що таке, думав, може, ударився, може, що-то случилось. Дивлюсь, це саме на столик, де я ставив зброю, да, це саме, а зброя біля нього.
Нагадаємо, вогнепальне поранення в голову школяр отримав учора у тирі дев'ятої міської гімназії. Туди він прийшов на заняття. Навчається хлопець у тридцять четвертій школі Черкас. Директор спортивної школи номер два, яка орендує приміщення тиру, Олексій Куценко, під час слідства від коментарів відмовився. Але зазначив, тренер на занятті, якого це сталося, досвідчений. З дітьми працює не один десяток років. Дар'я Шевченко, Ольга Котлер, Ірина Філенко, Сергій Єфімов і Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ви написали?